Знайти роботу просто на вокзалі. Масштабний ярмарок вакансій відкрився сьогодні у залі очікування номер чотири залізничного вокзалу. Роботу пропонують шістдесят найбільших працедавців столиці, Київської та прилеглих областей України. Захід триватиме до шістнадцятого грудня. Це вже третій подібний за масштабом ярмарок вакансій. Попередні два проводили у приміщеннях станції метро «Дарниця» та Майдан Незалежності. Завдяки цим заходам роботу знайшли близько трьох тисяч киян та гостей міста. Вокзал Київ-Пасажирський для проведення ярмарку обрали не випадково.
Наші заробітчани, так би мовити, приїжджають в Київ шукати кращої долі. Вони ходять по вокзалу, шукають якихось роботодавців. Ми вирішили спростити їм цей захід і пропонуємо офіційну роботу. Кожен день шістдесят роботодавців буде пропонувати вакансії від трьох з половиною тисяч гривень і вище заробітною платою, офіційно білою заробітною платою, яку, яку можна отримати тут в Києві, для того, щоб утримувати свою сім'ю.